А зараз, малята, ми будемо з вами відгадувати загадки. Загадки з картинками. Ну що, починаємо. Перша загадка. Росте на городі, але не овоч. Плететься, але не гарбуз. Зелений, але не огірок. Думаєм. Кавун, молодці малята. Кавун же ж ягода, хоч і росте на городі. Ягода, але не агрус. Росте в лісі, але не чорниця. Червона, але не малина. Суниця. Молодці малята. Плигає, але не жабка. Сіре, але не вовк. Має довгі вуха, але не віслюк. Зайчик. Молодці малята. Домашня тваринка, але не котик. Має роги, але не баран. Дає молоко, але не коза. Корова. Молодці малята. Літає, але не пташка. Комаха, але не комар. Має жало, але не оса. Бджілка. Молодці. Ловить мишей, але не кіт. Дика тварина, але не вовк. Має пухнастий хвіст, але не білка.
Лисичка. Молодці, малята. Свійська пташка, але не качка. Несе яйця, але не гуска. Має крила, але не літає. Курка. Так, вірно. Свійська тварина, але не кінь. Має копита, але не овечка. Дає молоко, але не корова. Коза. Дика тварина, але не ведмідь. Любить жолуді, але не білка. Має ікла, але не вовк. Кабан. Молодці, малята. Дика тваринка, але не заєць. Полюбляє грибочки, але не їжак. Має пухнастий хвіст, але не лисичка. Так, це білочка. Молодці, малята!